Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами.
Так, що там?
Субота, ліс, снігу опять нападало, але він мокрий, іде дощ. І в мене перший сигнальчик. Давайте глянемо ВДІшку.
Щось гарненьке.
65. Дивись. Дивись.
Ой-ой-ой, що це?
О, жирок. А, скажи.
Не пойму, що це ти думаєш?
А що тут понимать? Смотри.
Ах ти ж, блін.
А що ж тут понимать?
З крестиком.
З хрестиком, да. Срібло, походу, воно бачиш?
Ну, думаю, да, що срібло. Наче не дуже давнє.
Ну, не дуже, ну, але приємно. Зараз, короче, почистим, покажем.
А, ну да.
Бери. Блін, ох я диряворукий. Так. Короче, хрестик. І тут у нас 925 стоїть. Вон гарно видно. Ну що, знахідка бімба ракета. Ковиряємося далі. А ну.
И 20 копеек 61-го года.
Двохдирочник.
Трех.
А ну копійку покажи. Це подсумка. От подсумка пуговиця. Німецький підсумок.
На копійку.
А ну. І говнорадяник 20 копійок 61-го року.
Що тобі показати? Отаке колечко. Оце.
А, це ти познаходив тоді?
Ну це ж тоді, да.
Ну, ще колечко ціла куча. Хрестики у камрада. Офігеть. Ну він пом'ятий, конечно, жаль.
Разогріть і это вивернуть.
Да.
Ну це що за пуговиця? Це там же.
Та це Ріа, скоріш всього.
Це там же. На том же хламище.
Да. Царська пуговиця. Находив такі. Ну, щось цікаве. Якась кришка від чогось.
І тіснення на ній. Так, а ну зараз я її трішки цей, наверное, зараз почищу, покажу. Ось така кришка. Це, наверное, якась або пудрениця була, або мильниця. На жаль, тільки одна частина і пом'ята.
Ось пружинка є там.
Щось знайшов.
Якісь пружинки там.
Залізяче.
Это запчасти от раскладушки, механизм.
Ага, блин.
Розкладушка.
Розкладушка, ну тоже.
Карабін розкладушка, блін, затвор. <laughs> Гарно було, да?
Да.
Пістолет. Тух-тух-тух-тух.
Запчастину думав якась.
Гільзач від трьохлінійки. Ні, не від трьохлінійки. Кайнок. Старенька гільза. Дуже схожа на кайнок. Думав, це нак, тому що характерний призвук був, бо вона сплющена. Це оказалось, що це куля, друзі, куля звичайна, але поплющена. Йдемо далі. А ну.
Я теж думав, коробка якась. Може, ще зараз підірветься може.
Да, коробочка. Може пуста бути, не може не пуста. Це коробочка, там щось всередині може бути, кстати. На, заникай дома відкриєш.
Та зараз відкриваю.
Та як я її відкрию, чим?
Та лопати просто бабахні.
Бабахні. А це що? А, гільзач?
38.
38-й. А тут ось цю ж кришку відкрили, коротше, і тут золота нема.
Золота нема. Это корпус от незапотевающей пластины от противогаза.
Да, незапотіваюча пластина від протигазу.
Дуже гарна річ.
Да, ценніша.
В хозяйстві.
Так, монітосик випав. Говнорадяник. <laughs> Он самий. Двушка. Рік 76-й. 2 копієчки. Так, що тут у нас? Кошельок. Ё-моё. О, жир. Все, ти багат. А ну висипай. Тільки акуратно. Капець. Кошельок. Ого. Оце говнорадяників ціла куча, бля. Оце ти дав сьогодні просраться.
Жесть. Чого тут тільки нема, блін.
Були бумаги ще.
Бумажні ще?
Стліли. Ба.
Стліли, да. На жаль. Да, цілий кошель, блін. Скільки тут, наверное, штук 30 їх, 20, 20 з копійками. Ох ти. Да, говнорадяники. Хтось кошельок загубив. Діти, навірно. Може таке бути. Це якісь газети, блін. Воно даже букви намальовані. Воно, бач, букви.
Та я бачив. Українською мовою.
Газети. Всередині, а монети снаружи. Офігеть. А кришечка алюмінієва ось така. А всередині ось такий візеруночок. І знаєте, напишіть, від чого воно. Клинок. Клинок самого Фродо. Оце рашпіль попався. Ніфіга собі. Супер. Він що ж, пиляє ще? По-любому. Та ти що, це техніка, блін. П'ятачок випав. Говнорадяник. Блищить золото партії. 1949 рік. Монітосик, і стан непоганий. Така ось штучка попалась. Що воно може бути? Якась запчастина, цікаво просто. Якщо знаєте, то напишіть. Ну таке воно важкеньке. А ну покажи. Да, це конструктор, коротше, старий радянський. Якась вагонетка, такі колеса тут. Та ти що? Мініатюрна автомобілька, блін. І було ж, наверное, красиво. Так, ще монітоська випала. Вибачте, тому що дощ іде, блін, ну таке болото, що жесть. 2 копійки 1972 року. Ну така не дуже гарна. Так, царьок вискочив. Вроді би царьок, тому що біло 80. Так, що це у нас? Кізяк Миколаївський. Зараз я його трошки почищу. Це жесть, блін, в такому болоті, блін. Це просто мрак. Ну і що ти єсть? Да, одна копієчка, походу. Зараз ще трошки чухнемо її.
Така вона вже ушатана, блін. Ушатана. А ні. Це ніфіга, це одна копійка. Радянська мідна. 1924 рік. Нічого, все равно прикольно. Ну, уже реально видно, однушка. Капець, заливає, блін, нас заливає. Позавчора сніга насипало, сьогодні дощара цілий день лупить. Але ж бажання копати таке, що, блін, дома не всидиш. Що там?
Да такое там гильзы, какие-то советики, шайбочка.
Гільзи, шайбочка якась. Гільзи.
Якісь там советики уже, блин.
А ну покажи. Ого.
А, ну, нет, вот что-то осталось у меня с прошлого. Там 4 советика мне попалось.
Ну, короче, советизм.
Да. Да.
Советизм.
4 совета. Так.
Нихера себе, аж две? Аж дві штуки, блін. Склеїли, зварені, наверно. То гепне й об дерево, блін. Ну це на щастя, блін. Ну чого-чого, ну так не було. Прикольно, да? Офігеть. Ой, прилипло до пальця. Гудзик чотирьохдирочний. Від портків німецьких. Deutschen Soldaten. Unteroffizieren. Nicht kapitulieren. Капець. З неба капає і капає, з дерев падає, блін, наче хтось сніжками кидається. Говнорадяник. Блін, хірово видно, блін. Капець, на телефон капає, це жесть просто. 69-й, блядь, одна копійка. Закінчили коп. Покопали сьогодні непогано, більш-менш нормально, я скажу. Всім сподобалось. Да, є! В общем, друзі, слава Україні! Хлопцям велике дякую, що нас захищають, допомагаємо їм, як можемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.